Хто хотів неактивний флюс для акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят і класно паяється, і це ще в нас український виробник LPX M A дві тисячі п'ятсот N C. Подивіться сюди. Капельку даємо сюди. Паяльничок чотириста градусів. Почистимо. Припійчик. Беремо сюди, прогріваємо акумулятор. Засікайте, за скільки він прихватить. Декілька секунд, десь сім-вісім секунд. Ось так у нас припаяно. Беремо дріт, лудимо дріт. Також залудили. Беремо трошки ще припою. Припаюємо. Хто не має контактної зварки або треба щось припаяти, подивіться сюди, яка красота. Неактивний, не потрібно змивати, має захисну плівку. Ось така от штука. Пробуємо відірвати. Відірвався дріт. А тепер кусачками, друзі. Дивіться сюди. Ага. Ага. Ось так. Друзі, шикарний флюс. Буде скоро на огляді в мене. LPX M A дві тисячі п'ятсот N C.